Зректися себе. Роздуми над Словом Божим на четвер після Попільної середи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Синові людському потрібно буде багато постраждати, і буде відкинений старшими первосвященниками і книжниками, і буде вбитий, і воскресне третього дня. А до всіх Він промовив: Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. Бо яка ж користь людині, коли придбає весь світ, а себе саму погубить або завдасть собі шкоди? Важко для нашого слуху звучать слова Господа «нехай себе зречеться». Грецьке слово «арнеомай» має дуже різке значення. Це сильне слово, і означає воно відмовитися, відкинути, заперечити. У грецькій літературі це слово вживається для визначення людини, яка заперечує свою провину. Уявіть собі когось несправедливо засудженого, з якою ревністю така людина намагатиметься довести свою невинуватість. Ісус говорить про те, що дуже важливе для кожного, хто прагне бути учнем. Кажучи про зречення, Ісус не представляє його як цінність саму по собі. Зректися себе у Новому Завіті завжди є зреченням на користь Ісуса. Зректися себе, щоб у мені міг жити Ісус. Зректися власної волі, щоб у мені могла звершуватися Божа воля. Зректися власних прагнень, пожадань, щоб у мені проявилися прагнення Божі. Людська природа страждає від такого стресу. Як це, щось мені не можна? Інколи зазнає своєрідної смерті, але також і в цьому стражданні сповнюється тайна Хреста. Бо хрест розпинає нас для світу, щоб ми жили для Бога. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.